Вітаю, друзі, двадцяте грудня. Пригадується анекдот. Штірліц в Будьоновці скачить на дерев'яній коняці коридорами рейхсканцелярії з шашкою наголо. На нього ніхто не звертає увагу. Всі знали, що він святкує двадцять третє лютого. Так само і з російським прапором над Києвом сьогодні. Доки ми на нього не вказали, ніхто не звертав уваги. Всі знали, Єрмак святкує День чекіста. Поліція спростувала, тому що самі святкують професіональне свято десятого листопада. А потім все-таки зізнались, літали. Літав цей дрон і носив російський триколор над столицею воюючої з Російської Федерацією країни. Закінчувався четвертий рік Великої війни. Друзі, це просто вирок. Це вирок зеленим гнидам, які перебувають при владі. Це, знаєте як, воюючому народу ця влада помочилася на голову. Літає дрон з російським прапором, неконтрольований, хтось підняв в Києві. А якщо там вибухівка? А якщо там е- заряд певний і знову загиблі? Ніхто не реагує, він літає. А знаєте чому? Та не бояться, в них вже договорняк. На Печерськ не летить, на Конча-Заспу Козин не летить. Тому їм байдуже, літає над Києвом, та й літає. З російським, так з російським прапором. Кажуть, будемо з'ясовувати, як неконтрольовано цей дрон піднявся. А що з'ясовувати? Ви розумієте, вони мішками крадуть гроші, вони обкрадають все на світі, зарядів на П П О нема, а і, ви знаєте, да, дрон з російським прапором над Києвом. Добре, що не з вибухівкою. А Зеленський тим часом з португальськими гостями дає прес-конференцію і каже: я буду розбиратися з головнокомандуючим, хто там профукав в Одеській області, чому не спрацювало П П О.
Поки він говорив, то в черговий раз по мосту в маяках прилетіли дрони. Його тільки відремонтували і все. І рознесло. Ну не може в воюючій країні, де влада зелених гнид краде, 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 бути нормальне П П О, бути в достатній кількості озброєнь, буде... Та якби була нормальна влада, якби не сиділи мародери, вже б і війна б закінчилась. А так вони гешефт роблять на війні. Вони заробляють. І, ну, Зеленський вже прямо сказав сьогодні. Він прямо сказав, що мирної угоди наразі нема, її може й не бути. Вона існує не лише на папері, а тоді, коли війна зупинена, хоп і все. Так, заочно Арахамія. Арахамія каже, що мир буде дуже тяжким, от все. А йому Зеленський у відповідь. Мир краще, ніж війна, але не любою ціною. Ми вже заплатили високу ціну. Ну, тобто миру не буде, будемо гинути і далі. Але на всякий випадок, щоб його ж не звинувачували, що він узурпатор, диктатор, очільник злочинної організації, цар Мідас, який набиває кишені золотом. Щоб не звинувачував, він каже, в Україні може бути припинення вогню на період президентських виборів. Це у відповідь на те, що Путін каже, хай проведуть вибори е, вчора, і на день виборів ми припинимо, ми стріляти не будемо. Але треба врахувати мільйони людей, які, українців, які живуть на території Російської Федерації. А Зеленський сьогодні у відповідь, та ми також припинимо вогонь. Але Путін нам вказувати не буде. Люди на непідконтрольних територіях і в Росії голосувати не будуть. Ну, я впевнений, що Російська Федерація, я переконаний в цьому, буде наполягати на тому, щоб українці, які перебувають на території Російської Федерації і по законодавству можуть, мали змогу І проголосувати, і брати участь у виборах, тобто обиратись до органів влади. І це буде прописано в мирній угоді, якщо ми її хочемо, цю мирну угоду. Інша справа, що обрати їх ніхто не обере, а якщо й оберуть, то як вони до Києва приїдуть, це величезне питання. Але отака історія буде. Так само, як і в Європі, всі будуть голосувати. Ну, схоже, за Європу Зеленський вже зрозумів, можливо, хоче зробити тут шахер-махер, бо, каже, вже дано доручення на Міністерству закордонних справ додаткову інфраструктуру розробити, бо по нинішньому законодавству голосувати можна лише в посольствах і консульствах. Я вам скажу, винаймає на добу любе приміщення посольства, каже, це наша територія посольства, ми от його зняли на добу і проводять там вибори. Не в Дії, бо вже запустили в Дії ці Петрови, е, запустили опитування, чи довіряєте ви в Дії. Ну, більшість, правда, звичайно, навіть на його каналі не довіряє, не кажучи про інше. А, ну і ще Петров. Петров, той самий Вова Петров, який роками вилизував кремлівські дупи, відверто працював на Ф С Б, звав до себе е, на ефіри представників незаконних воєнізованих формувань з Донбасу, командирів цих сепаратистів. Оцей Вова Петров, він зараз обслуговує Офіс президента. І він друкує в себе там на одному з своїх телеграм-помийок ось скріншот, карточний офіс. Кого найбільше показують на російському телебаченні? І номер один я. Ну, показують. Я ніколи не звертав, я не дивлюся російське телебачення. Я й українське не дивлюсь, не тільки російське. Я бачу, там деякі відомі блогери почали на це звертати увагу. Чи то від заздрості, чи то я не знаю від чого. Я не знаю, що там показують. Я нікого не просив про це. Знаєте, коли ти, тебе прописують, прямо пишуть, терорист-екстреміст, коли ти в розшуці і заочно арештований в Російській Федерації, коли ти під російськими санкціями, правда, і під українськими, дякуючи зеленій гниді теж, а тебе показують по телебаченню, То ма... а їх ні, то, мабуть, щось інше. І, і я ж слова не кажу, яка добра там Росія, не хвалю Путіна чи ще когось. А знаєте, що показують? Я дам відповідь. Бо я правду кажу. Правду, за яку в Україні у в'язниці саджають. Бо я зелену гниду зеленою гнидою називаю. І мародером, негідником. Ну, а Вова Петрова, мабуть, заздрість не в одного нього. Коли тебе противник показує і цитує, і ти його не хвалиш, це, ну, мабуть, вищий пілотаж. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити. І над Україною будуть літати виключно українські дрони, забезпечуючи мир та спокій.